Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні.
За чисте небо й вільне майбуття ми зберемося в об'єднану родину, за щирі посмішки і радісне життя боротись будемо завзято й без зупину.
Нація єдина, наша зброя — гумор і сміх.
Народження, країно, зі святом нас усіх!
Крилатий вітер розвіває стяг, небесно-золотий наш стяг. Ти пахнеш небом, щирим злотом, на тебе йде орда болотом. Ти вдома вже, а не в гостях.
Згадайте героїв, що на небесах віддали життя за свободу, за мирне життя, за спокій в очах, за злагоду всього народу.